Вас хотів бачити для того, щоб ознайомитись з матеріалами справи по вимозі на ваше ім'я, яку ми розглядали.
Так, ваше усне звернення згідно закону про звернення громадян, про те, що ми розмовляли буквально декілька днів, зареєстровано і доручено керівником для забезпечення ваших прав, передбачених законом про звернення громадян, Данилюку Андрію Володимировичу. Він перед вами, оригінали матеріалів є з архіву.
Так.
Е, матеріали розглянуті, ваше звернення, здані в архів, оригінали в Данилюка на руках, є супровідний лист, я бачу, підписаний, да, керівником, зареєстрований належним чином.
Так.
Він повністю забезпечить реалізацію ваших прав згідно закону про звернення громадян.
Сьогоднішнього числа. Так. А я з вами говорив про те, що оскільки вимогу на ваше ім'я розглядали ви, я від вас вправі вимагати, щоб саме ви мене ознайомили з матеріалами справи, і якщо в мене виникнуть питання по розгляду даної вимоги, я з вами буду спілкуватись.
Так.
Ще раз повторюю, оскільки ви цю вимогу виконували.
Я не заперечую про те, що її виконував. Рішення прийнято, матеріали здані в архів, вони не в мене в володінні, доступ до архіву має Андрій Володимирович.
Тоді.
Його уповноважив керівник даного органу відділення поліції номер чотири ХРУ ГУНП в Хмельницькій області на реалізацію, на забезпечення реалізації вашої, ваших прав згідно звернення громадян.
Тобто,
Рішення прийнято, підписано, належним чином вам надіслано.
тобто ви
Тим більше, я вибачаюсь, ви, ви ж завжди вимагаєте, щоб не перебивали. Тим більше було проміж, проміжково у вас ознайомлено частково, так чи ні?
частково, а є
Так. От зараз у вас буде повна можливість реалізувати в повній мірі своє право згідно закону про звернення громадян, ознайомитися з даними матеріалами. Все.
особисто ви ознайомлювати мене з матеріалами вимоги, з матеріалами справи по вимозі, яку ви розглядали, яка подавалась на ваше ім'я, особисто ви відмовляєте.
Е, ні, не, не перекручуйте, скажімо так, чи не я, ви не дасте мені можливість висловитися, я вас заслухаю, так?
Почекайте, я не перекручую. Ви, я,
Добре.
я ще раз повторюю, ро- вимога подавалась на ваше ім'я.
Я цього не заперечую.
Ви її розглядали.
Так.
Кому доруч-, кому доручили ознайомити, мене на даний момент не цікавить.
І розглянув.
Хто копії робить, хто виносить справу. Я ще раз вам повторюю. І я втретє, два рази усно ми з вами спілкувались, і я вимагав, щоб особисто ви мене ознайомили з матеріалами справи по моїй вимозі. Ще раз повторюсь, оскільки ви її розглядали, і на будь-які питання може відповісти тільки та особа, яка розглядала дану вимогу. А питання можуть, можуть в мене в законі виникнути.
Так. Можу я щось сказати?
І щоб ми, щоб ми не гаяли часу, Я ще раз.
Я вас не затримую зовсім, я ваш час бережу і дорожу ним, так.
А ви не, а, а ви, ви, ви не маєте права мене затримувати.
І дорожіть моїм часом.
Щоб ми з вами не га-, щоб ми з вами не гаяли часу.
А я вас і не затримую, я жодного слова такого не говорив, не провокуйте мене.
Уповноважена керівником особа принесла на розгляд матеріали справи,
Не на розгляд, на ознайомлення.
на ознайомлення, на...
Правильно, правильно трактуємо чинне законодавство. Так.
Давайте трактувати правильно чинне законодавство. Ви не будете мене ознайомлювати з матеріалами справи по моїй вимозі.
Це ваше бачення, ваша особиста думка на рахунок будете, не будете.
Ви просто скажіть, ви будете просто так чи ні?
Ви мені дасте можливість висловити, я скажу.
Ні, ну я питання задаю, ви знову мені те саме кажете. Скажіть просто, будете ознайомлювати чи ні, так чи ні, щоб ми не гаяли часу.
Я зрозумів, що ви дасте мені можливість говорити, я буду говорити. Даєте можливість?
Будь ласка, так чи ні?
Я знаходжуся на службі сьогодні, так? Згідно закону України про Національну поліцію України.
Так.
Я, згідно чинного законодавства, маю діяти виключно, ну, ще закрию двері, щоб не пускати, в порядку, визначеному чинним законодавством. В даному випадку порядок е, виглядає наступним чином. Керівник мій, безпосередній керівник, уповноважив Данилюка, дозвольте мені договорити, мене перебиваєте.
Я вас, я вас перебиваю, тому що ви третій раз мені те саме, я вас почув, ви вже, я вас вислухав уважно.
Ви мені даєте договорити. Я не договорив, ви мене можете правильно не зрозуміти і перекрутити мої слова.
Я вас, я вас уважно вислухав. Для, не затягуйте час, ви в третій раз мені те саме знов розказуєте.
Я не закінчив навіть сказати, що.
Ви закінчили перший раз, що керівник уповноважив особу Данилюка ознайомити мене з матеріалами справи по моїй вимозі.
Не закінчив я.
Я вам задав чітке запитання. Ви особисто будете?
Але не дали можливості, я вас переб'ю також, з вашого дозволу, до кінця вам відповісти.
Ви знов ви за... не затя... Давайте максимально по суті. Я вас запитав. Ви мене будете ознайомлювати чи ні?
Я чітко зрозумів ваше запитання, але ви мені втретє не даєте можливість закінчити свою думку.
Будь ласка, чітку відповідь. Воно... Ви третій раз мені розказуєте, хто кого на що уповноважив. Ви дієте відповідно.
Е, я зобов'язаний вам пояснити, роз'яснити, що відбувається.
Ви відповідно до чинного законодавства дієте, я це вже почув.
Так, так. Так.
Просто мені скажіть, щоб ви не гаяли часу.
Ви мені не даєте такої можливості, Михайло Костянтинович.
Будете ви ознайомлювати мене з матеріалами справи і відповідати, так як ви вчора, позавчора сказали, що ви будете звітувати перед громадою. От в даному випадку, в даному випадку я в присутності інших громадян хочу, щоб ви відзвітували по, про розгляд моєї вимоги, яку ви виконали.
В даному випадку, в даному випадку питання стоїть в розгляді вашого звернення, згідно звернення, згідно закону України про звернення громадян, щодо надання можливості ознайомлення з матеріалом.
Так. Ознайомлюйте мене, будь ласка.
В даному не про звітування, якщо брати по тексту і по тому, що було зафіксовано, як ви усне звернення своє робили. Тому в даному випадку дане питання, дозвольте я закінчу, ви мені не даєте закінчити, ви знову ж таки можете на свій лад трактувати мої слова, не давши можливість мені закінчити розмову з вами, так?
Я... Ви в третій раз мені розкажете, що ви не будете мене
Я не можу, дозвольте мені
Микола, ну дай закінчити, дай
ознайомлювати.
закінчити.
закінчити, дай закінчити.
Хорошо.
Дозвольте мені закінчити. Можливо, можливо, я не прав, поправляйте мене.
Закінчуйте.
В даному випадку стоїть питання саме це.
Закінчуйте.
В даному випадку я, особа, яка перебуває згідно закону України про національну поліцію на службі, виконую рішення безпосереднього і прямого керівника, який своїм рішенням прийняв і уповноважив Данилюка Андрія Володимировича реалізувати ваше право згідно закону про звернення громадян на ознайомлення. Саме ця особа має вас ознайомлювати. Про звітування в даному випадку про звернення йде ваше як звернення громадян. Тому саме Данилюк має всі повноваження, може, вміє, впевнений в цьому, реалізувати ваше законне право на ознайомлення з матеріалами рішення, про яких прийнято, звернення, розгляд про яких не відбувається. Я вже не вчиняю будь-яких дій щодо перевірки фактів і прийняття рішення по вашому зверненню. Рішення вже прийнято. Розумієте, що якби я розглядав дане звернення, ви могли, і вам надавалося таке право, від якого ви відмовилися, брати участь в розгляді.
Так, ви все, ви все, ви все розглянули.
Це також зафіксовано на відео.
Все, відмовився брати участь.
Це також зафіксовано згідно статті сорокової про звернення про національну поліцію України.
Добре. Добре. Зафіксовано, зафіксовано ким, коли і з чийого дозволу ви фіксували взагалі.
Це інше питання, згідно статті сорокової про, про закон України про Нацполіцію, в даному, даних матеріалах, ви знову мені даєте договорити.
Ну тоді, якщо ви мене фіксували без... Почекайте, якщо ви фіксували мене на відео, приховано, я вас просто попереджую про кримінальну відповідальність, відповідальність за втручання в приватне життя.
Ми не закінчили перше питання, ви хочете інше.
Якщо ви мене фіксували, ще раз повторюсь, ви сказали, що щось десь зафіксовано. двадцять п'ятого числа, тобто позавчора, ви особисто сказали, що будете звітувати перед народом, перед громадою. Я вам сказав, якщо ви хочете, то буде, будуть люди.
Микола Васильович, не перекручуйте мої слова, які були позавчора.
Я не перекручую, мені чітко, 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 чітко скажіть, чітко, я задав запитання, чітко скажіть, ви не будете мене ознайомлювати і відповідати на запитання, які в мене, які в мене можуть виникнути при ознайомленні з матеріалами справи по вимозі, яка подавалась на ваше ім'я.
Вони також зафіксовані. Вони також зафіксовані. Да, не давай. Е, можу я, можу я говорити?
Не будете. Просто скажіть, будете чи ні?
Можу я говорити? Ні, я скажу так, як вимагає від мене закон.
Ви слух третій раз.
Четверте, я не даєте можливість говорити.
Значить, все, все, в четверте не потрібно. Не потрібно. В четверте, в четверте, повірте, я дуже добре розумію значення слів.
Я зрозумів, я зрозумів.
В четверте не потрібно.
Так. Ви мені, на жаль, не дали договорити і довести, що саме я хотів сказати згідно відповідно до визначеного порядку норм чи норм.
Хто, будь, будь ласка, будь ласка, хто, будь ласка, будь ласка, хто, хто є вашим безпосереднім керівником?
Ви знаєте про те, що керівником відділення номер чотири є майор поліції Томчишин Роман Васильович.
Так.
Так.
Хто є безпосереднім керівником майора Томчишина?
Безпосередньо керівником майора Томчишина є е, керівник районного управління Хмельницького району.
Да. Е, спеціальне звання, посада, прізвище.
Е, давайте будемо по суті.
Це по суті, по суті.
По суті, ви, ви, ви знову ж таки мене провокуєте, ви вчиняєте відповідні дії, які можете використати на свій е, лад, який ми всі знаємо.
Почекайте, почекайте, не, переб, не перебивайте мене. Я вас, я, я, я маю право оскаржувати ваші дії. Будь ласка, будь ласка, хто безпосередній керівник майора Томчишина?
Будь ласка, так, будь ласка.
До кого я можу, можу звернутись?
Полковник поліції Тащук Василь Кіндратович.
Тащук.
Так.
Так.
Добрий день.
Тащ, полковник Тащук. Це начальник Хмельницького районного управління.
Василь Кіндратович. Начальник Хмельницького районного управління поліції ГУНП в Хмельницькій області.
Так.
Так.
Тобто оскаржувати дії Томчишина або ваші я, я можу до полковника Птащука.
Так, як передбачає чинне законодавство. До нього в тому числі.
Так?
Так точно.
Скажіть, я можу оскаржувати ваші дії і писати скаргу на вашу бездіяльність, звертатись безпосередньо до полковника Герасимчука, начальника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області.
Микола Костянтинович, ви маєте, ви маєте право оскаржити в установленому і наданому чинним законодавством порядку.
Просто скажіть, можу, я маю право. Я, я запитав, до, Гер, до, до Герасимчука я можу подавати скаргу?
Дотримавшись, дотримавшись всіх.
Яких всіх?
Ви, ви, ви мені, дивіться, зараз ви мені знову ж таки, я вже це з вами мав діло.
Безпос... Безпос... Безпосередньо, безпосередньо.
Я вам кажу, що ви мене зараз провокуєте, ви мені вчиняєте тестування або опитування.
Я вас...
Я до нього готов, але в установленому порядку. Тоді, коли буде відповідно скликано комісію, дотримавши всіх норм чинного законодавства і до полковника поліції Герасимчука також.
Я можу звертатись до, Гер... до Герасимчука?
Також.
Тоді я зараз вам подаю усну вимогу, оскільки в нас з вами склалась конфліктна ситуація.
Так. Яка саме, дайте розуміння цьому.
Ви відмовляєтесь.
Я не відмовлявся, я повторив четверте.
Почекайте, почекайте, це ваша трактовка.
Четверте. Четверте.
Я, я вбачаю те, що я вбачаю, і тому викладаю свої, свої думки, і, а не ваші.
Ваша особиста думка, так. Так. Дозвольте, хай дитина заїде з мамою. Водій Іван Федорович, так.
Доброго дня.
Подиви десь де тепле місце, будь ласка. Так. Слухаю вас.
Оскільки ви відмовляєтесь мене, не перебивайте мене, я вам дав,
Я не відмовляюся, я вас поправляю. Я мушу перебувати, тому що ви на свій лад трактуєте чинне законодавство.
я маю право свою, я маю право свою думку висловити.
Так, і мої слова. Маєте.
Ви мене знов перебили.
А я маю право поправити вас.
Я подаю вам усну вимогу поставити до відома по факту розгляду вами моєї вимоги і відмови від ознайомлення з матеріалами справи, відмови від звіту, почекайте, відмови від звіту перед громадянами, як ви розглядали цю вимогу.
Я не відмовляюся. Чекаю.
Я вимагаю, щоб ви поставили до відома полковника Герасимчука.
Зрозуміло?
Зрозуміло. В установленому чинним законодавством порядку.
І, і щоб ви довели до полковника Герасимчука інформацію, що в зв'язку з повною бездіяльністю вашою, тобто особи, яка називає себе заступник відділення поліції номер чотири підполковник Осадчук, а також, почекайте, ви не перебивайте мене, не, не перебивайте, у вас посвідчення немає, оцей, у вас посвідчення службового нема, цей документ я вже бачив.
Так. Я представлюся, вибачаюся, переб'ю. Моє службове посвідчення. Тут написано Осадчук. Називається, я не знаю, чому так трактується.
Якщо б я хотів ще раз його подивитись, то я б вас вимагав його показати. Не збивайте мене з толку.
Я не збиваю вас з толку, я вам даю можливість висловити на відміну від вас, так.
Я вам ще раз, я вам, я вам ще раз кажу, проінформуйте полковника Герасимчука, що в зв'язку з повною бездіяльністю керівництва відділення поліції номер чотири і повною непрофесійності осіб, які називають себе начальник відділу поліції, відділення поліції номер чотири майор Томчишин і заступник начальника підполковник Осадчук. Тобто ви, я передаю інформацію, що люди, жителі міста Красилів, вимагають прибуття полковника Герасимчука для зустрічі з громадянами, жителями міста Красилів. Тому що є дуже багато питань, які вже недоцільно задавати керівництву місцевого райвідділу, які люди хочуть задати безпосередньо полковнику Герасимчуку. Хай призначить час, дату, час, коли він зможе прибути, і тоді ми будемо зі всіми питаннями, які не можемо вирішити тут в райвідділі, ми, ми, ми будемо звертатись безпосередньо до нього. Оцю, будь ласка, усну мою вимогу присутності людей, будь ласка, зареєструйте. Сьогодні двадцять сьоме листопада двадцять третього року, тобто з матеріалами справи по моїй вимозі особисто до, до вас я не ознайомлений. В зв'язку, в зв'язку, в зв'язку з тим, що ви, що ви з метою уникнення відповідальності, з метою уникнення запитань, які в мене, ви знаєте точно, що в мене будуть запитання по розгляду даної вимоги.
Вам надана вся можливість. Повна для реалізації ваших прав.
В зв'язку з цим ви перекладаєте відповідальність на особу, яка себе називає капітан.
Яким чином, поясніть, я перекладаю відповідальність.
Почекайте, капітан Данилюк. Все. На сьогодні більше ми з вами тут не будемо галакати.
Ви відмовляєтеся знайомитися з матеріалами, Андрій Володимирович, задавайте питання, це ваша робота.
Ми... Я можу від... я можу відмовитись від того, що я зобов'язаний.
Я ж не кажу, що ви не можете, так? Я... На сьогоднішній момент.
Я можу відмовитись від того, що, від того, що я не зобов'язаний.
І відмовитись я не можу, тому що мої вимоги, які я двічі до вас, щоб ви особисто мене ознайомлювали, а ви вже знаєте, чому ви це робите, з метою уникнення відповідальності.
Зовсім ні, і переконливо це заявляю.
Все, я, з ва... я переконувати вас не буду.
Вам, вам все-таки ви тут же е, супровідним листом, зараз
Я вас, перекон... я вас переконувати не буду. Ви готові, ви готові мене ознайомити, надати завіреним належним чином копії?
е, уповноважена особа на ознайомлення вас з матеріалами справи підготувала лист за вихідним номером вісімдесят п'ять сімдесят чотири дріб сто дев'ять нуль чотири.
Я, я, я вас питаю, ви знов, ви знов займаєте, ви знов словоблуддям займаєтесь.
Дозвольте я закінчу. Дозвольте я закінчу. Ви не
Николай.
Ви словоблуддям займаєтесь.
поважаєте мене. Ви не поважаєте мене. Я не словоблуддям, я дію згідно чинного законодавства. А ви мої дії можете оскаржити.
Розцінюю. Я ваші дії, я ваші дії, я в ваших діях вбачаю вчинення злочину.
Оскаржити будь-які дії, якщо ви вважаєте їх протиправними. Особа. Дозвольте я закінчу. Ви мені в п'ятому даєте закінчити.
Ну, давайте ще, давайте в п'яте ще раз.
Повноважена особа керівником за зареєстрованим вашим усним зверненням у встановленому порядку з метою реалізації.
Будь ласка, не, підви, не, під, не підвищуйте голос. В п'яте, закінчуйте, закінчуйте.
Я не підвищую голос. З метою реалізації вашого права, визначеного законом України про звернення громадян статтею вісімнадцятою даного закону, підготувала офіційно, крім того, що це мала зробити без такого листа, підготувала офіційно лист за, номер, за вихідним номером вісімдесят п'ять сімдесят чотири дріб сто дев'ять нуль чотири двадцять двадцять три двадцять сьоме дванадцятого, в якому вказано, дозвольте я закінчу.
Будь ласка, надсилайте, все, надсилайте цей лист, це знов слово, це
Ви, е,
Так.
знов, це знов, тому що,
особа мені не дає реалізувати і виконати свій професійний обов'язок,
Ваш.
це, тому що ви,
визначений законом України про Нацполіцію, про звернення громадян.
тому що ви займаєтесь словоблуддям.
Це говорить про те, що особа мене безпідставно знову ж таки зараз в чомусь обвинувачує, не маючи на це аргументів,
Я,
Все.
забуваючи про презумпцію невинності, якщо говорить.
я ще раз, я ще раз вам кажу, ви
Ви на посаді.
Е, я ж, дозвольте, я на
займаєтесь, ви, ви,
Ви на
посаді зроблю
ви
посаді.
свою роботу.
займаєтесь словоблуддям.
Якщо ви не даєте можливість Данилюку це зробити.
Ви
Осач...
Я не відмовився.
відмовились че- чотири рази, ви
Осач...
Я не
відмовились.
Почекайте, почекайте,
відмовився, я чітко відповідаю за свої
Відмовились.
почекайте.
слова.
Давайте не будем все.
Осадчук, ви займаєтесь словоблуддям в котрий раз. Я не хочу гаяти часу свого.
Що таке словоблуддя? Поясніть, будь ласка.
Те саме, що рукоблуддя, тільки словами.
А що таке рукоблуддя?
Чи, чи... Ну, читайте, займайтесь самоосвітою.
Ну як читайте, ви мені задаєте конкретні питання, я на них віддаю, а ви не хочете відповісти на питання, яке я єдине вам задав.
Це ви мені задаєте, це ви мені задаєте питання. Все, я не збираюсь з вами тут якісь базарні, базарні сварки.
Е, матеріали звернення зареєстровані, е, номер шістдесят три сорок п'ять, роз'яснення статтю вісімнадцяту далі і надано вам оригінали матеріалів перевірки за вашою повторною вимогою.
Максимально по суті. Надсилайте, надсилайте.
Це то, що йшлося.
Ви мені копії надаєте чи ні?
Знімайте, будь ласка. Знімайте. Я реалізую ваше право, він реалізує ваше право на ознайомлення згідно статті вісімнадцятої закону про звернення.
Завірені належним чином. Він. Ви, ви мені копії належним чином даєте чи ні?
Дослухайте мене, будь ласка. Дослухайте мене, будь ласка. Дослухайте мене, будь ласка.
Максимально по суті.
Я максимально по суті, Микола Костянтинович.
Все, все, оце, да, це ви мене ознайомили з матеріалами справи.
Це ваше, да. Ні, я вас не ознайомив, я просто хочу звернути повторна вимога. Так як усно звертався Микола Костянтинович, знайдіть повторну вимогу від вересня. Хоча їх може бути декілька. Ми знайшли її, погодили, що це саме воно від вересня.
Ви, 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 спіл, ви спілкуєте, ви мені показуєте чи кому?
З'ясували, що це саме воно. Я вам разом показую.
А, тобто представнику засобів масової інформації.
Тим більше ведеться, не впевнений, тому що не перевіряю документи як представника.
Добре.
Так.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято ще секундочку. Зараз я вам покажу зміст, і якщо ви не хочете, ви відмовляєтеся знайомитися. Для того, щоб було об'єктивно все.
Вимога, по суті, не виконана. І у мене є питання по...
Рішення прийнято другого десятого.
Вимога, ще раз вам кажу.
Надано офіційну відповідь навіть з підтвердженням, е, з врученням є. Будь ласка, це надавалось також для Миколи Костянтиновича. Це те, що говорить про звернення громадян.
Я вам ще раз кажу, вимога вами не виконана.
Відповідь від четвертого десятого шістдесят три сорок п'ять, зміст даних матеріалів на ста семи сторінках.
Ви, ви готові, ви готові, ви готові, ви готові, щоб я зараз знайомився і вам задавав питання?
Будь ласка, оригінал, знайомтеся, знайомтеся. Я готовий, готова уповноважена особа для ознайомлення.
Готові? Проходимо?
Готова уповноважена особа керівником.
Ви готові особисто відповідати на запитання по матеріалах
Це його сьогодні
Микола.
даної справи?
робота, за яку він отримує заробітну плату, перебуваючи на своїй посаді, Микола Костянтинович.
Микола. Для чего это?
Ну ви знов, знов, ви
Для чего это?
Ви готові знайомитися з матеріалами?
уповноважені. Ви готові відповідати на запитання по даних матеріалах?
Я готовий реалізовувати статтю вісімнадцять закону про звернення громадян.
Тобто все, ви не готові.
А
Це ваша
Ви не готові.
копії, питання, а копії можуть отримати?
суб'єктивна думка.
Ні, не можуть копії вони надати.
Ні, ні, я чекайте, я запитаюсь, я, я запитаюсь.
Бачите, здають, дають самі ж відповідь, людина сама дає відповідь на це запитання.
Я спит, я спитав, я спитав, копії є?
Ви будете реалізовувати своє право згідно статті вісімнадцять закону про звернення громадян чи ні?
Копії. Копії ви надаєте мені?
Ми вам надаємо таку можливість офіційним листом, оригінали на ста сімдесяти сторінках.
Копії ви мені надаєте? Завірені належним чином даної справи.
Ми надаємо вам можливість ознайомитися, так як пише закон.
А копії ви, копії ви мені надаєте чи ні?
Так як, так як пише закон.
Так чи ні?
Ознайомтеся, будь ласка.
Зрозумів.
Так
Надаємо вам, ми
Все.
чи ні?
вам надаємо можливість
Ознайомтеся. І можливість зробити
Почекайте.
зробити запис.
фото, відеофіксацію, виписки і тому подібне.
Я, я вам задаю питання.
Будь ласка.
Ви мені копії завірені належним чином надаєте даної справи?
Ми вам надаємо можливість їх зробити, виготовити фотокопії, е, відеофіксації.
В мене, в мене є підозра. В мене є підозра.
Яка? В чому? В чому?
Обґрунтована підозра, що в зв'язку з тим, що ви відмовляєтесь мені надати завірені належним чином копії матеріалів розгляду моєї вимоги, в мене є підозра, що у разі неотримання підшитих завірених належним чином копій в матеріалах справи можуть бути зміни.
Будь ласка, ознайомлюйтеся, фіксуйте і ознайомлюйтеся.
Все. Будь ласка, копії мені надавайте. Я не буду фіксувати, тому що це, це самоді...
Ви відмовляєтеся, ви ж самі звернулися з зверненням відповідно.
Ви розумієте?
Ознайомтеся з матеріалами.
Почек, почекайте, почекайте, вдвох не треба говорити зі мною.
Будь ласка. Та говоріть з Данилюком, це повноважена особа.
Ні.
Навіщо вам Осадчук?
Почекайте, я Данилюку я чітко зазначив, що для оскарження будь-якого, в тому числі в суді, для подачі будь-яких заяв, в тому числі про вчинення злочину, жодні фотокопії, зроблені мною, які не є, вони не є допустимим доказом, офіційним документом.
Так. Так.
Ви це чудово знаєте.
І ми...
Тому, почекайте, тому ви, Тому ви мені ці копії і не надаєте.
Так, чекаю вас.
Що я буду оскаржити? Фотографії з телефону.
Микола Константинович.
Все, я зрозумів вашу подачу. Все мені зрозуміло.
Ми жодним чином не перешкоджаємо вам в оскарженні нашого рішення і реалізуємо вашу, ваше право згідно закону.
Все. двадцять, двадцять третє, все. Давайте, все, будь ласка, не, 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 тис, не тисніть на мене.
Я не тисну, я вам пояснюю.
Не тис, не, все, не тисніть.
Я вам потрібен.
Будь ласка, не тисніть на мене. Я вам, я вам виклав, я вам виклав свою підозру, чому ви мені відмовляєтесь надати копії.
Я можу йти? Я можу йти?
Все, і не
Це ваша
Це ваша особиста
хочете мене
суб'єктивна підозра.
думка. Підозра має бути обґрунтована завжди.
Ліля, возьми, будь ласка.
От свою підозру, ось свою
Ви, має, ви маєте право ознайомитися повністю з
Андрій
підозру я
матеріалом.
Володимирович, мені хвилину, дайте.
викладу, свою підозру я в відповідному документі викладу і повідомлю про це орган досудового розслідування. Вимога, по суті, не виконана, копії ви мені надати відмовляєтесь для того, щоб я не міг оскаржити, для того, щоб я не міг оскаржити.
Ми не відмовляємося вам надавати нічого, ми робимо все для того, щоб забезпечити ваше право на ознайомлення.
Все. Я, я, я ще раз вам кажу, модель, яку, як вам здається, ви відпрацювали для того, щоб перешкоджати людей, почекайте, не перебивайте, для того, для того, для того, щоб перешкоджати умисно в оскарженні, ця модель не спрацює, повірте мені.
Що відпрацював? Не кричіть на мене, ви повишаєте голос.
Все, я буду, я буду більше, більше з вами, з вами.
Микола Константинович, моделі ніякої немає. Є установлений чинним законодавством порядок.
Все, я, я вам, я, я вам свою, вам, так, говорять правду і тільки правду, і руку на серце кладе.
І ми його мусимо дотримуватися як службові особи, особи, які перебувають на посадах, проходять службу в Нацполіції. Так. Так.
Все, мені цей цирк не потрібен.
Ні в якому разі ми вам не
Я вам
Все,
перешкоджаємо.
потрібен як заступник начальника, який, який ви кажете, називають Осадчуком, я не знаю.
все, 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 все зрозуміло.
Потрібен чи ні?
Будемо з Герасимчуком, з Герасимчуком будемо, будемо спілкуватися з
Ви не будете ознайомлюватися, Микола Костянтинович.
Я хочу по своїй справі.
Герасимчуком.
Що?
Я хочу по своїй справі.
Бажано.
Ознайомлюватися не будете, Микола Костянтинович.
Як ви звільнитесь, то я хочу по своїй справі запитати.
Я, е, почекайте, коли я можу, коли я можу прийти і отримати номер реєстрації мого усного звернення щодо інформування полковника Герасимчука по даній ситуації?
По своїх питань немає.
Коли я можу підійти, щоб я отримав номер, під яким зареєстровано моє усне звернення?
Полковника Герасимчука є прийом громадян.
Почекайте, я до вас не звертався.
А до кого?
Будь ласка, коли я зможу
Він має також право
Я
прийти?
право сказати.
маю також право говорити. А чому?
Немає двох, ви не маєте права зі мною.
Добре, він перший говорить, він перший говорить, добре.
Микола Костянтинович є обмежена справа.
Почекайте, я вам задав питання, коли мені підійти, я до вас подав.
Як до вас? Ми двоє стояли. Як мені зрозуміти?
Почекайте, я до вас особисто, як особа, яка називає себе заступник начальника відділення номер поліції.
Не називаю себе. У мене в посвідченні зазначено про те, що я заступник начальника поліції.
Почекайте, не перебивайте, не перебивайте.
Я мушу вас виправляти.
Я до вас особисто подав усну вимогу проінформувати полковника Герасимчука. І тому я вас особисто запитую, коли я можу знати номер реєстрації мого звернення?
Коли ви зможете підійти, добре. Ми, я мушу з вами на партнерських, згідно принципу взаємодії.
Через, через скільки? Через скільки? Через, через десять хвилин, через годину, через скільки можна зайти?
Тож дозвольте, я договорю. Е, враховуючи те, що поліція взаємодіє з населенням на засадах партнерства, ми ці питання можемо погоджувати, правильно?
Так. Так, через півгодини я можу зайти?
Так. Так.
Все, дякую.
Так.
Будьте здорові.
Привет, товарищ подполковник.
А, я вас чекаю.
Мне, мне, мне,
Ви
Да, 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 добре, я вас
да,
відмовляєтеся знайомитися?
чекаю.
Ну, людина надає вам право. Так.
Слухайте, це його, оце його наш журналіст нічого не.